Відеоогляд хутро. Дещо буду вам показувати. Так, показую штучне хутро. Значить, моделі, які є бантики. Приїхали червоний, світло-рожевий, білий колір. Далі зірочка блакитна, червона, рожевий, пильно-рожевий, білий і сердечки. Значить, величенькі вони, раджу розпушувати, не буду зупинятися, і знаєте. Нові моделі, які під'їхали, хутрові підвісочки в різноманітних кольорах, легенькі, гарні. Так, далі доїхала апушка, не буду на неї зупинятися, ви її добре знаєте. Значить, із нових кольорів я вам привезла зелений. Тобто червоний, зелений, білий, світло-рожевий, беж і такий світло-світло-рожевий. Тобто такий він, як рожева перлинка. Так, новий вид хутра, таке натуральне хутро, довгеньке, ціна, по-моєму, за 35 см. Або на бороду, або на опушку, ну, гарно виглядає. І нову модель, яку я для вас привезла, це заміна, навіть не заміна, а як аналог хутра норки, але штучного. І щоб воно дуже добре виглядало. Значить, ми будемо, ціна <laughs> взагалі смішна, продаємо за 10 штучок. Значить, ось таке хутро, такий різ. Ви його ось таким чином берете. Так, дуже легко, я одною рукою тримаю телефон. Але, дівчата, я раджу його розпушувати. Тобто феном, ну давайте я зараз отак зроблю. Зрозуміло, <laughs> що ви його роздуваєте. І тоді він у вас дуже так няшно виглядає на свою ціну. Тобто, ну, тут у вас буде ось такий кругленький, і ви можете створювати різноманітні декори. Ціна смішна. 10 штук вартуватиме, ну я напишу чітко скільки, але десь в районі 5-6 гривень. 10 штук. Ну, буду рахувати. Тобто, ну, я думаю, і виглядає достатньо достойно, ну, дуже добре. Я думаю, що ви в роботах бачили. Ну, це <laughs> свято наближається. Сподіваюсь, такі оновлення теплі, ніжні, хутряні, такі, знаєте, комфортні. Вам сподобається. Чекаю вас на сайті Лєнта Декор Фетр, ваша Оксана Лєнта. Теплих, приємних новин, дівчата.